Так, ми поговоримо з вами, добрий день, сьогодні про платину в Секіро. Це перша платина моя, яку я взяв. Ну, ще поки що не взяв. Плюс я на цьому відео покажу, де дуже гарні фарм-зони. Ну, на мою думку, знову ж таки, тому що під час того, як я брав, ну, виборював всі досягнення, виникли деякі труднощі. По-перше, для того, щоб взяти платину в Секіро, потрібно, як мінімум, буде двічі пройти гру. Для чого? Для того, щоб ну, якби завершити на два різних фінали і отримати два різних фінали на одному запису. Звичайно, на ПК пройти це буде простіше в тому плані, що, ну, якби, як робити бекапи на PlayStation, я не знаю. Просто не знаю. Можливо, і тут можна якось зробити бекапи сейвів в ключові моменти. Але я цього не вмію робити, тому я не знаю, як це робиться. Так от, основна проблема платини в Секіро — це досягнення вбити всіх босів. Для цього потрібно, от те, що я говорив, двічі пройти, для того, щоб були досягнення Сура і будь-який, точніше, з канонічних фіналів. Там, де ми або рятуємо, або вбиваємо божественного наслідувальника. От. Тому для платини це дуже важливо. Але з чим я стикнувся, коли почав виборювати платину, це з тим, що найскладніше тут взяти досягнення останнє. <coughs> Це вивчити всі стилі. Для того, щоб вивчити всі стилі, дуже-дуже багато потрібно. Для того і потрібні оці фарм-зони. При тому, якщо, скажімо так, повністю протез прокачаний, ресурсів вистачило на НГ плюс 3, тобто тричі пройти гру, і вистачило ресурсів, якщо взагалі не фармити. Якщо фармити, можна на НГ плюс 2 це все зробити. От. То найскладніше це прокачати всі стилі. Стилів тут дуже багато. Зараз я покажу. На ці стилі потрібно якби досвід. Досвід вибивається з мобів. Причому він, я так зрозумів, ну от за весь час, що я вибивав, він вибивається однаково. Тобто ця строчка, яка набирається досвід, вона не залежить від того, скільки в мене вже його є. І для того, щоб прокачати І отримати платину, дивіться, потрібно викачати всі скіли: стиль шинобі, стиль з протезом, <coughs> стиль Асіна, стиль храма. І коли ви отримаєте всі книжки, вам ще додатково дадуть стиль Мусін, який називається. І ви бачите, стиль Мусін, він потребує те, щоб були максимально прокачані навики всіх попередніх стилів. І ось три скіла стилю Мусін, вони найдорожчі. Так от, для того, щоб викачати це все, потрібен досвід. Я не набрав за 4 проходження, це вже НГ плюс 4, не набрав досвіду, щоб викачати все. Тому виникла така ідея, навіть мета стала викачати, ну, просто <coughs> набити цей досвід і викачати. Дуже багато гайдів було, передивився, як краще, де швидше, але оце за один пробіг в середньому виходить десь біля 13 тисяч з копійками. Причому за одну хвилину, максимум півтори хвилини. Єдине, що це можна робити тільки коли у вас відкрита оця остання локація на ідолі, місце для любування квітами. Тобто там, де короб ламає місток вам, якраз це місце. І саме з цього місця йти. Взагалі спочатку я фармив від ідола до ідолу, потім зрозумів, що це дуже довго від ідолу до ідолу, тому використовую швидке повернення. Сам маршрут бачили. Суть в чому, за кожного моба на цьому маршруті дають 1200 плюс досвіду. От. Швидко вбиваєте цього, далі вбиваєте цього, далі по дорозі збираєте все, що навибивали, розганяєтесь одразу, <coughs> вбиваєте синього, потім зразу заряджаєте підсилені атаки, б'єте, доки їх не виб'єте повністю. От, вибили першого, швиденько вибиваєте другого, забігаєте за куточок ось сюди, вбиваєте оцього слизняка. Все робиться по ходу. Збираєте все. Знову ж таки, це тут і фарм ресурсів, і фарм розходників різних. От. Швиденько вбиваєте цього. Тепер біжите прямо і одразу повертаєте наліво. Вбиваєте сходу цього, щоб він не заважав. Заряджаєте атаку і вбиваєте цього. Ну, не завжди виходить, звичайно, швидко. Але десь приблизно в півтори хвилини вкладаєтесь в будь-якому випадку.
Бувають факапи, звичайно, але зазвичай. От, і залишається тільки три слизнюки. Ось перший, точніше два слизнюки. Потім обов'язково тут потрібно, щоб третій не зачепився, бігти отут. І вбиваєте цього. І потім швидко на телепорт додому. І поки він телепортується, збираєте всі ресурси. Все. Таким чином ви фармите і ресурси, і гроші на емблеми духу, на протези, на все. Причому можна займатися фармом від самого початку. Тобто ще на першому проходженні. Так як у нас під час НГ плюс 1, плюс 2 і плюс 3 уже ні ХП, ні атака не додається, ну, фактично. От. І таким чином можна дуже швидко фармити. Потім після цього я ще покажу, де вибивається ртуть, бо в мене виникла така проблема, не вистачало ртуті. Вона, звичайно, падає не 100%, але всі споти, які пропонували в інтернеті, я перевірив. Тільки на одному споті нормально можна було фармити цю ртуть. І я цей спот продемонструю. Все. Ось ми й дофармили. Ну і що? Довгоочікувана платина. Треба вбити всіх босів на двох проходженнях повністю. З додатковими. Все. Вершина майстерства дали. І секіро платина. Так. Ну і на фінал покажу, де фармити все ж таки ртуть. Дивіться. Найкраще. Тому що перевіряв 4 споти різних. Ось, ядовите болото. Тому що в Вікі, Секіро Вікі, там що попало пишуть.
Оце тут найкраще. Дивіться, який маршрут виходить. Виставляєте кулю в будь-якому випадку. Я так думаю, що все ж таки з кулею краще. Юзайте кулі і одразу стрибайте нагору. За один прохід можна від одного нафармити до двох, не більше. Тепер по верхах, по верхах, по верхах, по верхах. Стрибаєте сюди, вас той на острові не бачить. Зазвичай, до речі, з нижнього випадає. З оцього. От, не випало. Давайте ще один захід зробимо. Контент повністю закритий. Все ж таки, щоб не бути, як то кажуть, людиною, яка каже неправду. Можна, в принципі, тут і досвід фармити, але тут всього 3 моби. І це там до 3000 виходить. Ну, не 13. До речі, жовтий порох — це теж дуже рідкісний матеріал. Але ми не за цим. Нам треба ртуть. Ртуть, як ви бачите, дуже погано падає. Ну, у мене за 3 проходження була вона зібрана вся на локаціях. Але все одно не вистачило. Ну, зазвичай з цього падало. Частіше всього. Це при тому, що це місце найкраще для фарма. Тобто на всіх інших спотах взагалі мені ні разу не випало. О, ртуть випало все ж таки. Якось так.